Залишається декілька днів до виборів органів місцевого самоврядування. Я би хотів пару слів сказати про питання етики. Львів – це загалом толерантне місто, яке з повагою ставиться до законів нашої держави. У нас практично завжди вибори проходили без особливих порушень, а самі кампанії здебільшого були відносно коректними, без засилля чорних технологій. До певного моменту так було і цього разу. Критика під час кампанії – це нормально, а от коли опускаються до відвертих маніпуляцій та бруду, це неприпустимо для нашого міста і загалом для здорового глузду. Дуже легко приклеїти комусь ярлик агента ФСБ, сектанта чи зрадника. Але потім нам разом жити в нашому місті, ходити одними вулицями, спільно працювати і дивитись один одному в очі. Львів є певним символом для України. Це найбільше україномовне місто світу з твердою позицією в питаннях захисту національних інтересів. Львів'яни були хребтом Майдану, львів'яни не ховались від обов'язку боронити рідну землю. Але є ще один аспект. Завдяки нашій з вами праці сталося так, що за останні роки Львів ще й став символом успішного розвитку. Ми дійсно показали багатьом містам країни, що навіть незважаючи на страшну економічну кризу, можна демонструвати позитивні результати. Звичайно, що є багато проблем, як і в будь-якому іншому місті світу, але ми знаємо, як їх вирішувати, і робимо це. І от це поєднання українського характеру і успішного розвитку дуже комусь не подобається. А тому з'являються фільми про тотальну зраду, про те, що мер міста служить Кремлю, Самопоміч – це якась секта і так далі. Моє життя – це відкрите життя публічної особи. Все, що я робив і буду робити, на виду. І я хочу звернутися до усіх кандидатів в мери, в депутати, до усіх політичних партій, які беруть участь у тих виборах. В ці останні дні виборчої кампанії показати приклад толерантної конкуренції та поваги до львів'ян. А від себе додам, що незважаючи на будь-які перепони, ми є і будемо завдяки спільній праці найбільш успішним українським містом. Дякую за увагу.